Roco – все для саду та будівництва.
Електричні моделі мають високий рівень екологічності та відносно мало шумлять, а також легко збираються. Це дозволяє комфортно використовувати їх у жилих зонах. Підключити інструмент можна прямо всередині приміщень або у майстернях. Для цього потрібен лише доступ до електричної мережі. В залежності від потужності електропили можуть впоратися з різною складністю завдань від обрізання тонких гілок до валки дерев. Ціни електропил START PRO завжди залишаються вигідними, а якість доступною. Офіційна гарантія складає 3 роки. Ланцюгова електропила START PRO SCS/Е-2750 має пряме розташування двигуна, що дозволяє працювати в різних просторових положеннях. Для безпечного застосування інструмент оснащений аварійним блокуванням включення за допомогою гальма. Також не забувайте при транспортуванні одягати захисний кожух на шину. Дана модель має автоматичне змащення ланцюга. Вам потрібно лише контролювати його рівень через оглядове віконце. Для зручності електропила має швидкий доступ для заміни вугільних щіток та систему плавного пуску. Щоб уникнути випадкового запуску, на інструменті встановлена додаткова клавіша. Корпус електропили та захисний кожух виготовлені з міцного АБС пластику. Пила має покращену систему захисту від пилу якоря та статора за допомогою термостійкого лаку, а шестерні редуктора виконані із метала. На нашому YouTube каналі є більш детальний огляд о порівнянні електропил. Усім, кому цікаво, посилання на нього ми залишимо в описі під цим відео. Повні технічні характеристики представлені на вашому екрані.